Це вже момент зразу ж після поранення.
Угу. Ліва нога.
Ліва нога, прикриваючись щитом, відповзаю нижче, де мене мають побратими підібрати.
По секундах і по кадрах відтворює події двадцятого лютого чотирнадцятого року колишній сотник Хмельницької сотні Юрій Кравчук. Понад три десятки його побратимів піднялися Інститутською, щоби допомогти виносити поранених. Переглядаючи відео з різних камер, у суді зіставляють та аналізують найменші деталі. На очах у Юрія Кравчука загинув герой Небесної Сотні харків'янин Євген Котляр.
Йому е, куля пробила шию, і в нього з шиї хлинуло, так, хлинула кров, облило мене, і е, я бачив останній е, оцей погляд е, людини, яка е, такий запитальний погляд, чи це все?
Це на ваших глазах. І вас.
На думку Кравчука, і в нього, і в Котляра стріляли з одного місця і з однакової зброї.
Ваша задача тепер зафіксувати положення в просторі тіла так в момент отримання поранення, коли куля попадає у вас. І куди вона входить, з лівої сторони, отак замріть.
Ще один хмельничанин Анатолій Панчук розповідає про слідчий експеримент, під час якого він показував, як діяв у лютому поблизу готелю «Україна». За цими даними та особливостями поранення визначили, з якого боку в нього стріляли.
Рановий канал йшов зліва направо, на рівні дванадцятого ребра з утворенням рваної рани та розчавленням тканин в ділянці воріт правої нирки. Такий висновок експерта.
Микола Дмитрів востаннє говорив із молодшим братом за півгодини до його смерті. У залі суду вкотре переглядає відео, на якому зафіксовані останні секунди життя Ігоря Дмитріва. Свідків його загибелі не знайшли.
Близько п'ятої години вечора подзвонив мені Ігоровий товариш і сказав, що в приміщенні К М Д А в підвалі він знайшов Ігора. Ідентифікував його по телефону, на якому була заставка Ігорова любима собака.
Судово-медичні експертизи доводять, за всіма інкримінованими беркутівцям епізодами, а це сорок вісім загиблих та понад вісімдесят поранених, стріляли з секторів, де на той момент перебувала так звана «чорна рота Беркута». Для прокурорів та захисників родин Небесної Сотні цей висновок беззаперечний, а от адвокати намагаються це спростувати.
Ми володіємо даними, де в той чи інший часовий проміжок перебувала ця спецгрупа, спецрота Беркуту. І ми маємо момент, часовий момент отримання чи поранення, чи вбивства особи. Ці дані, безперечно, накладені і інкриміновано ж виключно ті, де ці, скажімо так, умовні сектора співпали.
Це місця дислокації спецпідрозділу «Беркут». Саме за бетонними барикадами, саме в той момент ми з того боку можемо бачити їх на відео з Нацбанку.
Немає в них таких відомостей. У них є те, що е, люди, які знаходяться зараз на лаві підсудних, знаходилися в секторі приблизно два на два квадратних кілометра, тобто в урядовому кварталі. Оце в них є.
А конкретно де хто був, немає.
Останнє слово має бути за комплексною судово-балістичною експертизою, за яку вже два місяці не хоче взятися жодна уповноважена структура.
Якщо суд найближчим часом таку інформацію не отримає, суд буде виходити в обговорення питання, призначати експертизу відповідно до заявок і клопотань сторін там, де призначить.
У грудні судді Святошинського суду публічно відзвітують за темпи розгляду кримінального провадження, а наступне засідання відбудеться вже третього листопада. Леся Головата, Руслан Альмухамедов, П'ятий канал.